Ми сьогодні спільно на майданчику, який організував Офіс Ради Європи в Україні, обговорюємо з експертами, з фахівцями, з парламентарями, з представниками центральних органів виконавчої влади проблематику, яка пов'язана з реалізацією надзвичайно важливої державної програми «єВідновлення». Станом на сьогодні кожна людина, яка хоче отримати компенсацію, обов'язково повинна свої правовстановлюючі документи принести до ЦНАПу, до державного реєстратора, до нотаріуса і внести всю інформацію до Державного реєстру речових прав. А станом на сьогодні ми бачимо десятки тисяч наших громадян, які подали такі заяви і вже отримали відповідну компенсацію, але з іншого боку маємо ще десятки тисяч людей, які не внесли інформацію до Державного реєстру речових прав.